На Хотинщині підприємець відкрив фізіотерапевтичний центр, скориставшись державним грантом.
Анатолій Сухаренко – підприємець. Дізнавшись про можливість отримати мікрогрант по програмі «Є робота», подав заявку та бізнес-план на розвиток власної справи.
Це вже такого якби санаторного типу комплекс. Обладнання закупили у березні 2023 року, тобто вже скоро рік буде, як вже і обладнання працює. А по умовам потрібно було створити до 2 робочих місць. Ми взяли 4 людей на роботу.
Завдяки придбаному сучасному обладнанню у Хотинському медичному центрі розширено перелік медичних послуг, які можна отримати безкоштовно за направленням сімейного або лікуючого лікаря.
У нас є військові, ми реабілітуємо. Це кабінет для реабілітації і масажу. Займаємось ми тут масажем. Особисто я працюю з немовлятами і з дорослими будь-якого віку. Плюс є в нас функціональний, вже показували апарат, де ми проводимо різні процедури, робимо ультразвук, робимо терапію різну, терапія током обов'язково. І в нас є магніт. Дуже класний апарат, особливо для військових.
Валентина Мейріс каже, працевлаштувалася за фахом через місцевий центр зайнятості.
За 2023 рік у нас отримали 16 позитивних рішень щодо мікрогрантів, а це близько 4 мільйонів гривень і створення 30 робочих місць. Протягом 2024 року державна програма не зупиняється і продовжується. Я думаю, що в нас таких підприємців стане набагато більше. За пошуком роботи звернулось близько 100 чоловік. Це і внутрішньо переміщені особи, і наші місцеві жителі.
Підприємець Анатолій Сухаренко планує збільшити кількість кабінетів з фізіотерапії та реабілітації, закупити додаткове обладнання та створити ще додаткові робочі місця. Євген Пасилюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал С4.